Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео я вам покажу, як саме знімається задня частина у Jeep Patriot. А саме ось ця частина та верхня. Як розбирається багажне відділення. Все покажу детально, що як розібрати. Чому я це роблю? Самому цікаво, як саме це зробити, і сталася в мене така проблема, можна сказати. Все гаразд, але коли десь їду по нерівностях, ось у цій частині появляється гуркіт. Так ніби відкручений сам пас, саме кріплення паса. Тому зараз я хочу добратися до нього і подивитися, в чому саме проблема. Ви в коментарях напишіть, може у вас теж така була проблема, і що саме у вас було, як ви її вирішили. З цієї сторони такого немає. Тобто з цієї сторони все гаразд. Ніякого звуку, тріскоту немає. Тільки тут. Отже, що, приступаємо. Для початку потрібно, ми забираємо повністю з багажного відділення все, відкручуємо ось оцю пластмасу. І тоді в нас буде доступ, як забрати ось ці решту. Так, от трохи безлад, тому що машина переважно використовується для рибалки, поїздки. Тобто в прямих її цілях, так можна сказати, використовується цей автомобіль.
Демонтуємо ось цю накладку. Викрутка нам знадобиться тільки для відкручування ось цих гаків. Все інше, якщо я не помиляюся, у нас стоїть на кліпсах. Ось бачите, невеличкі. Так, цю накладку ми можемо демонтувати. Тягнемо просто вверх. Її тягнемо. Все, у нас ось тут кліпси стоять. Потрібно їх буде почистити. Це не ржавчина автомобіля, це, як бачите, самі тримачі. Так, демонтуємо останній саморіз. І все решта, якщо я не помиляюсь, у нас має бути на кліпсах. Дивіться, демонтуємо ось цю, тягнемо на себе заглушку. Все, це демонтовано. Що ж, це підтягаємо вверх. Ось у нас є такий пиптик. І це тоді ми витягаємо на себе. Не боїмось, все робимо, але акуратно. Ось. Це все в нас заглушки. Покажу вам. Ось тут вона йде аж сюди у нас. Ось. Витягаємо.
Все. Ось тако ми витягуємо на себе. І все. І демонтуємо, витягуючи повністю на себе. Все, нижня частина у нас демонтована. Ось така шумка стоїть, як бачите. Отак, дроти просто, з'єднання. Ось така невеличка шумоізоляція. Ну, дуже слабонька, як ви знаєте, в американських автомобілях. Шумоізоляція та вібро. Так, зараз ми цю накладку будемо знімати. Як саме будемо з вами разом знімати все. Так, демонтуємо ось цю частину. Дивіться, тут у нас є кріплення, нам потрібно потягнути його вниз. Тут є кріплення на себе. Так, пробуємо перше потягнути це вниз. О, пішло це на себе, ось це вниз, все. Тоді в нас є ось тут навколо вікна теж 4 кріплення. Тягнемо на себе. Це знялося, вверх. Так. Переходимо на ту частину. Розбираємо цю частину. Теж відтягуємо на себе. Але робимо це акуратно. Відтягується у нас зусиллями, але все. Все теж на себе. Так, ця частина знята.
Ось і все. Ось у нас теж демонтовано. Так, дивіться. Ось у нас є ось такі кліпси. Це є підстрахування. Ось воно йде з кліпсою і страхуванням. Ось це вверх так заходить. Як ви бачите, вверх воно заходить ось сюди. Там одна кліпса лишилась. Показую вам, де кліпси всі є. Дивіться. Ось сюди у нас кліпси. З цієї сторони так само. Ось тут. Оці йдуть. Ось оця велика, ось така вона сюди заходить. Так що потрібно бути акуратно, щоб не зламати. І ось так, ось ця нижня заходить ось сюди. І, як я вам і показував, ось ця, яку потрібно тягнути униз. Знаходиться вона у нас зверху стійки. Щоб повністю це вам зняти, вам потрібно буде демонтувати паси. Можете просто відкрутити зверху і опустити вниз, якщо вам потрібно поміняти. Чи ще щось в такому дусі. Так, цю частину ми демонтували. З цієї сторони все робиться ідентично. Я вам вже на відео не буду це показувати. Вже бачили з цієї сторони. І так само ви можете потім собі зняти оббивку верхню, оббивку стелі. Знімається вже в нас так само, як кліпси, ну тут же все просто.
Так, дивіться, коли будете збирати це все в зворотньому порядку, ось тут робіть все акуратно. Тому що, коли ви закладаєте, вам потрібно буде, ось так, як ви закладаєте, і вам потрібно буде, воно сама ось ця кліпса, вона стає десь в районі ось тут. Її потрібно легенько буде чимось підправити, щоб вона сіла в своє місце. Все решту у вас буде кріпитись гарно. Тільки чогось ось ця кліпса не особливо стає. І так само тут, дивіться, легенько теж направили, заклали, щоб нічого не поламати. Тому що ось такі пластмаски, всі знають, коштують нас недешево. Що ж, як і на початку відео вже й казав, що в мене щось стукає. Крім кріплення паска, більше тут нічого немає. І ось такий звук. Це я вже трохи його попустив, але все одно він видає ось такий звук. Стояла ззаду у нас ось така пластмаска від стійки і до болта цього. Що я зараз зроблю? Дивіться, маю ось таку клейку стрічку. Вирізав ось такий, підставлю з цієї сторони і з тої сторони підставлю. І подивлюся, чи проблема зникла. Так, буду старатись випускати більше контенту автомобільного такого типу. Але, самі розумієте, війна, ніхто не знає, що буде завтра. Тому наперед думати одне. Але бажаю всім пошвидше закінчення війни цієї, яка потрібна тільки недоброзичливим таким нашим сусідям. На сьогодні все. Всім щасливо і до нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of.